Шановні колеги, на жаль, мені навіть важко зараз говорити, тому що, голосуючи за банки фінансової інклюзії, ви забули про безпеку рідних і знайомих, і незнайомих також. Мене дивує позиція деяких фракцій і груп, які чи то насправді так думають, чи на них вплинули, щоб вони голосували. Ми ж цей проект закону вже з вами навіть не підтримували на перегляд в комітеті на повторне перше читання. Мені здається, що оцей вплив, в тому числі і деструктивної монобільшості, дуже викривлює роботу парламенту. Не забувайте, будь ласка, що коли будуть ваші і рідні, і знайомі плакати від шахрайства, яке ви зараз будете дозволяти, ви будете винні в цьому. І насправді достатньо було би змусити державний "ПриватБанк" надавати послуги, дозволити йому надавати послуги поза межами відділень банків в таких віддалених населених пунктах, де є насправді в цьому потреба. І це би задовольнило повністю всі ці групи населення. Ви головою не думаєте і провокуєте все нові і нові схеми шахрайства, які швидко народжуються в нашій країні. Щодо даного проекту закону. Насправді дуже добре відпрацювали в законі, в комітеті якраз ті зміни, які потрібно було зробити на основі рішень Конституційного Суду. Це щодо призначення штрафів за порушення митного законодавства, щоб штрафи залежали від суті порушення і взагалі його змісту. В цій частині, я думаю, комітет відпрацював дуже добре.